Я орендувала справжній маяк в Ірландії і провела на ньому дві ночі. Привіт, я Еля, і я організовую незабутні подорожі в маленьких групах. Отже, одного дня я шукала цікаві апартаменти для своєї мандрівки і натрапила на нього. Далі все було як в тумані. Бронювання сталося моментально, і я рахувала дні до моменту, коли нарешті там оселюсь. Сам маяк знаходиться на віддаленому півострові далеко на півночі країни, і дорога до нього веде мальовничим узбережжям, а зустрічають тебе корови та неймовірні краєвиди Ірландії. В будиночку, в якому раніше жив доглядач, є дві спальні, дві ванні кімнати, вітальня, де можна запалити затишний камін на торфі, кухня, столова кімната і, звісно ж, от такий чудовий майданчик для ранішніх посиденьок. Просто уявіть, як ви встаєте вранці і робите собі запашну каву та рушаєте прямо на скелі до океану, щоб милуватись сходом сонця. А ввечері виглядаєте у вікно і бачите, як світиться маяк, і відчуваєте себе причетними до чогось таємничого та дуже важливого. Це справжнє усамітнення з природою і злиття з чимось більше, ніж просто людством. І цей досвід назавжди залишиться в моєму.